Так, друзі, колеги, глядачі каналу, всім привіт, всім гарного дня. Сьогодні у нас тридцять, двадцять дев'яте травня. Косимо люцерку. Коротше, такого пі-пі-пі ще в мене не було. Значить, дивіться, це перший укіс. Сантиметрів, блядь, двадцять п'ять люцерка. І подивіться, що з нею робиться. Вона вся почорніла, погнила і сидить на місці. І це при тому всьому, це перший укіс. Є і кожного дня зараз на протязі двох тижнів, там чи скільки, прийдуть дощі. Вона повинна бути в пояс і лягати. І є другий момент. Ось бачите, вона росте заново. Ще ця не скошена, а та вже росте заново. І не цвіте нічого. Просто собі стала на місці, стоїть. І ще було, була піджива. Вона повинна вигнатися, була така, що капець. А тут взагалі нічого нема. Але нічого, я думаю, що другий укіс буде кращий, ніж перший. Судячи з того, що є волога в землі, не буде приморозків, буде тепло і вона дуже швидко піде в хід. Ось такі у мене печальні сінокос. Але нічого, головне, щоб було здоров'я. Сіна ми накосимо. Мокро трошки, але в принципі не дуже і налипає на колеса, як видно. Продовжуємо косити. Валочки такі, скажімо, не особо грубі. Бистро висохнуть і навіть воно там розфиркувати прийдеться, перевертати вісім разів. Нічого подібного. Воно за цих пару днів зараз підсохне. Головне, щоб температура зараз вальнула за двадцять. І це все діло висохло. В планах ще сьогодні, можливо, будемо кидати мішанину. Мішанина, звісно, і люцерка там під нею, скажімо так, по висоті, як оця. Я в попередньому відео показував. Якось так. Агрономи з нами. Працюємо. Так, друзі, колеги. А от мішанина мене порадувала. Люцерка розчарувала дуже сильно, а мішанина порадувала. Дивіться, яка красива маса. Це просто клас. А це заслуговує великого лайка. Так, подивимося. Є в нас і люцерка вже посходила. Хорошо себе так, в принципі, показала. Ось хорошо видно, бачите. І маса ячменя буде така, що ого-го. Хорош. І скільки колосків, його, в принципі, молотити можна було б. А Покажу ближче. Колосочок. Така от маса. Я думаю, що це буде сіно хороше, тільки там воно таке чорне сіно знов. Ну, що зробимо? Нічого не зробимо. Його треба валити, бо якщо ми його не повалимо, він налиється колосок, буде дуже халепа велика. Валю декілька городиків, небагато. Щоб якщо викидати, то небагато викидати. Решту мішанини лишимо. Люцерку по-любому треба було скосити, бо вона якби не ахті, толку з неї вже ніякого не буде. Хай краще нова росте. А от мішанина ще декілька днів може почекати, там далі ніби погода показує. А тут так, дощик може бути, може не бути, п'ятдесят відсотків ймовірність опадів. Якось так. Ну що, в принципі, на цьому відео закінчую. Бо сьогодні нам ось горох цвіте. Сіно повинно бути бомбезне. На сьогодні, в принципі, достатньо. Зараз ще два городика кину мішанини і на цьому все. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Хто не підписався, підписуйтесь. Дуже багато дивиться, не підписуючись. На розвиток каналу, я думаю, підписка і лайк це не так важко для вас. Кому цікаво, звісно, кому ні, можете не підписуватися. Всім дякую за увагу. Всі бувайте здорові.